Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми готуємо дещо особливе – суккоташ з крутонами. Це барвистий суп з кукурудзою та квасолею, який дуже популярний в Америці. Деякі стверджують, що його готували ще північноамериканські індіанці, імовірно, плем'я наррагансеттів. Цікаво, правда? Давайте разом приготуємо цю весняну страву на нашій кухні. Для початку підготуємо всі інгредієнти. Нам знадобиться один літр м'ясного або овочевого бульйону. Беремо столову ложку вершкового масла, яке ми використаємо для смаження. Одна ріпчаста цибулина та два невеликих стебла цибулі порей, які нарізаємо дрібними шматочками. Один червоний солодкий перець теж ріжемо кубиками. Кукурудзу та білу квасолю ми будемо використовувати консервовану, тому їх можна попередньо не готувати. У сотейнику розтоплюємо столову ложку вершкового масла та обсмажуємо на ньому обидва види цибулі та два зубчики часнику. Через п'ять хвилин додаємо свіжу зелень петрушки та дві гілочки чебрецю. Ще через три хвилини додаємо нарізаний червоний перець. Тепер вливаємо в сотейник літр бульйону, а потім додаємо кукурудзу та квасолю. На цьому етапі можна посолити за смаком і додати мелений перець. Даємо супу прокипіти хвилин десять. Поки наш суп готується, ми приготуємо крутони. Ідеально підійде свіжий багет або чіабатта. Нарізаємо їх великими квадратиками і обсмажуємо на сковорідці з п'ятдесятьма грамами вашого вершкового масла та чайною ложкою свіжозміленого чорного перцю до рум'яної скоринки. Повертаємось до супу. Перевіряємо готовність інгредієнтів. Якщо овочі вже майже готові, зменшуємо вогонь і додаємо три столові ложки вершків жирністю дев'ять відсотків. Даємо супу поварити ще кілька хвилин, і він готовий. Розлийте його по тарілках, додайте зверху крутони і насолоджуйтесь. Наш суккоташ з крутонами вийшов дуже смачним і незвичним. Якщо ви додасте трохи води і випаруєте її, то замість супу у вас вийде відмінний гарнір. Сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Дякую за перегляд. Поки!